Левик Марк і веселі ігри. У далекій спекотній країні жив маленький левик Марк. Він був улюбленцем батьків, і вони дуже хвилювалися, щоб із ним нічого не трапилося і ніхто його не образив. Поки інші звірята весело стрибали й скакали на майданчику, грали в доганялки та хованки, будували й руйнували величезні замки з піску, Марк сидів осторонь разом із мамою. Він не вмів гратися з дітьми, не хотів знайомитися і взагалі вважав дурницею отак бігати туди-сюди. Спочатку мамі левиці навіть подобалась така поведінка синочка. Адже не треба було його мирити з кимось, умовляти йти додому і прощатися з друзями, розбиратися з наслідками бійок і непорозумінь. Марк був ідеальним. Але згодом мама почала помічати, що син не просто не любить гучних ігор, він узагалі не хоче спілкуватися з дітлахами. Любий, хіба тобі не цікаво погратися з кимось? Ні, мамо, не хочу. Мені не цікаво. Та й взагалі, раптом вони мене образять, насторожено відповів левеня. Тигрик Лукас, наприклад, на вигляд дуже порядний хлопчик. У нього багато друзів, він веселий і товариський. Але Марк і слухати не хотів про те, щоб із кимось подружитися. Та глибоко в душі йому все ж хотілося, щоб хтось підійшов і сам запропонував погратися. Одного разу Левик Марк, як завжди, сидів біля віконця і розглядав картинки у великій яскравій книжці. І раптом він почув дивний шум. Ніколи раніше такого він не чув. Здивований левик виглянув у вікно. От такої. На ділянці біля їхнього житла працював великий екскаватор. Він розчищав територію і вирівнював землю. Левику було дуже цікаво, що ж буде на цьому майданчику. У цей момент до нього підійшла мама левиця. «Мамочко, подивися у вікно», – радісно вигукнув Марк. «Ти випадково не знаєш, що тут буде?» «Де?» – здивувалася мама. Левик показав їй на екскаватор за вікном. «Ого!» – знизила плечима левиця. «Я нічого про це не чула. Мабуть, піду й запитаю».
Левиця вийшла з дому й попрямувала до майданчика. Вона поговорила з бобром-будівельником, який керував екскаватором, і задоволена повернулася додому. «Уявляєш, любий, – захоплено сказала мама, підійшовши до Марка, – тут буде великий дитячий майданчик». «Ну от, – засмутився Марк, – тепер тут завжди буде шумно й повно дітей. Але ж, дорогий, ти теж зможеш гратися на цьому майданчику. Не хочу, відвернувся Левик і замовк. Уже за кілька днів біля їхнього дому красувався дитячий майданчик із яскравими гойдалками й каруселями. Левик дивився з вікна на дітлахів, які гралися, й трохи їм заздрив. Та самому виходити було соромно. Раптом він почув, як хтось тихенько постукав у вікно. «Хто тут?» – запитав він. «Це я, маленька мишка Тіна. Я просто побачила тебе у віконці і вирішила запросити погратися зі мною». «Я не хочу гратися», – опустив голову Марк і потім додав. «А ти дуже смілива мишка, раз не побоялася покликати мене. Адже ти така крихітна. А подивися, який я». «Ну й що?» – засміялась мишка. «Хіба це колись заважало дружбі? То що, підеш?» Левик замислився. Мишка була така кумедна і зовсім не здавалася небезпечною. Вона точно не стане ображати чи, чи дражнити. Марк виглянув у вікно. На майданчику нікого не було. Гаразд, підемо, тільки ненадовго. Вони гралися і бігали аж до самого вечора. І Левик навіть не помітив, що довкола з'явилася сила-силенна інших дітей. І ніхто з них не подумав насміхатися з Марка чи казати йому щось прикре. Відтоді Марк щодня із задоволенням біг гратися на майданчик. Адже це так весело стрибати й бігати. Як він раніше цього не знав?